У ефірі новини UBR, в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. Позачергові парламентські вибори в Україні відбулися. Це ве ка обрахувала вже трохи більше шістдесяти відсотків голосів. П'ятивідсотковий бар'єр уже подолали. Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, Опозиційний блок, Радикальна партія Ляшка і Батьківщина. Уперше за всю історію незалежної України виборці сказали «ні» комуністам. Підрахунок триває. Найбільша інтрига зараз – чи буде представлене у новому складі парламенту Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Гальмує процес прийняття протоколів дільничних комісій окружкомами і введення інформації у систему вибори. Очільник Це Ве Ка Михайло Охендовський наголошує, якщо ситуація швидко не зміниться, йтиметься про саботаж і склад таких окружкомів буде змінено.
Бути про свою залежність від мужність визнати і цей результат.
Йдеться про десять комісій Донеччини, Луганщини, Одещини, Житомирщини, Миколаївщини, Київської області і Дніпровського району столиці.
Деякі окружні виборчі комісії зараз відверто пасуть задніх. Я не хотів би зараз використовувати слово «саботаж» щодо роботи членів цих окружних виборчих комісій, але якщо впродовж найближчих годин ситуація не зміниться, то Центральна виборча комісія буде використовувати не тільки це слово, а й вживати інших достатньо жорстких заходів щодо таких окружних виборчих комісій аж до питання припинення повноважень всього складу цих комісій.
Інформацію про виведення системи вибори з ладу, що неодноразово з'являлася у ЗМІ, Державна служба спецзв'язку і захисту інформації спростовує. ДОС-атаки на систему здійснюються дотепер, але на її роботі в цілому це не позначається. Над захистом системи вибори працюють Ес Бе У і Це Ве Ка. Власне, у Центр виборчкомі зараз перебуває моя колега Юлія Шост. Ми на прямому зв'язку. Юлю, які останні цифри маєш? Хто зараз лідирує? Народний фронт чи блок Петра Порошенка? І чи проходить «Свобода» станом на зараз? Юлю.
За результатами обробки понад шістдесяти двох відсотків протоколів окружних виборчих комісій, лідерство і надалі утримує Народний фронт. У нього двадцять одна ціла шість десятих відсотка голосів виборців. Але блок Петра Порошенка буквально дихає їм у потилицю і відстає на якихось десь, е, дві десятих відсотка. Самопоміч має трохи більше одинадцяти відсотків, опозиційний блок набрав майже десять відсотків, Радикальна партія Ляшка має трохи більше семи відсотків голосів виборців, Батьківщина долає п'ятивідсотковий бар'єр приблизно на піввідсотка, а ось Свобода продовжує балансувати на межі, е, принаймні за результатами підрахунків голосів по багатомандатному округу, у них лише чотири цілих шістдесят дев'ять сотих відсотка голосів виборців. Нагадаю, на даний момент вже завершився пір-, е, підрахунок голосів, е, на виборчих дільницях, і, е, дільничні виборчі комісії доставляють результати, е, підрахунків голосів до окружних виборчих комісій, а вже окружні виборчі комісії вводять дані в електронну систему вибору, яку ми і можемо бачити ось на цьому табло. Е, в-, річ у тім, що, е, Як повідомили в Центрвиборчкомі, ті, ті комісії, які затримують підрахунок голосів, вони, вони будуть, комісії, які затримують підрахунок голосів, взяти на особливий контроль. І ще зранку голова Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський сказав, що комісії, які будуть саботувати підрахунок голосів або з якихось необ'єктивних причин затягувати введення даних в систему вибори, цілком можливо, що їх замінять у повному складі. Та треба сказати, що вже є окружні виборчі комісії, які повністю підрахували голоси виборців і ввели їх до електронної системи виборів. Цікаво, що одна з, один з цих окружкомів розташований на Донеччині, це сорок п'ятий, шістдесят третій окружком у Бердичеві, сімдесят другий Закарпаття, а також сто сорок шостий. У Центральній виборчій комісії очікують, що ті окружкоми, які вже сьогодні порахують усі голоси виборців, завтра прибудуть із першими протоколами із мокрими печатками. Нагадаю, саме на основі цих документів Центральна виборча комісія і може встановити офіційні результати виборів. Про попередні результати виборів можна буде говорити вже в середу-четвер, тобто це результати за даними електронних протоколів. А ось коли будуть встановлені офіційні, точно зараз сказати не можна, оскільки це залежатиме від того, скільки буде судових позовів, як в регіонах, так і в Києві, а також скільки надійде скарг до окружних виборчих комісій і Центральної виборчої комісії. А загалом, згідно з законом, такі офіційні результати мають бути встановлені не пізніше десятого листопада. Людмила?
Так, Юлю, дякую тобі. Юлія Шост працює у Ц В К. Вона відстежує перебіг підрахунку голосів, а ми продовжуємо випуск. Під час виборів зафіксовано сім пов'язаних із виборчим процесом смертей. Від серцевих нападів троє людей померли на дільницях Чернівецької, Тернопільської області та у Слов'янську. І Центрвиборчком підтвердив смерть заступника голови Д В К на Кіровоградщині. На Київщині у Д Т П потрапило авто з бюлетенями, троє загиблих і п'ятеро травмованих. Сергій Моргун про це детальніше.
Розбитий ущент металевий відбійник і безліч деталей від авто розкидані по дорозі. Їх просто вирвало з машини. А мотор від мікроавтобуса відлетів аж на п'ять метрів. На асфальті ще свіжі сліди від гуми і різких гальм.
Близько чотирьох годин ранку водій, керуючи автомобілем «Рено Трафік», не впорався з керуванням, допустив наїзд на металевий колесовідбійник, після чого, виїхавши на смугу зустрічного руху, зіткнувся з автомобілем ДАФ.
Нічна дорога була не вельми завантаженою автомобілями, та поодинока вантажна фура порівнялася з мікроавтобусом саме в той страшний момент.
Три людини загинуло та три отримали тілесні ушкодження, серед яких голова триста двадцятого виборчого округу, його заступник та працівник Бориспільського М В, який здійснював їх супроводження.
Саме ці троє людей, що вижили, їхали позаду в легковому авто ВАЗі. Його теж зачепив мікроавтобус, отримали поранення. Працівник міліції вибрався з авто і пішов охороняти бюлетені.
Він намагався не допустити сторонніх осіб до е, машини. Після скоєння дорожньо-транспортної пригоди важко травмований достав табельну вогнепальну зброю і е, забезпечував охорону саме цих бюлетнів.
Втрачати свідомість він почав вже по приїзду патрульних міліціонерів та швидкої, яка доставила трьох поранених у найближчу районну лікарню. Що ж до бюлетенів, то документацію, яку перевозили члени Д В К для передання в окружну виборчу комісію, то вони вціліли. Нині на місці трагедії працюють слідчі та експерти. Сергій Моргун, новини UBR.
Переважна більшість порушень мають технічний характер і на результати голосування не впливають, заявляє глава правління Комітету виборців України Олексій Кошель. Наразі таких задокументовано вісімсот п'ятдесят. На Донеччині вкидали бюлетені і писали чорнилами, що зникають. Ну а на Одещині виборча комісія зробила перерву у своїй роботі, бо у повному складі святкувала день народження. Про ці та інші порушення Олена Лоскун.
Ці вибори більш демократичні, але не без махінацій. Серед зафіксованих порушень такі: у тринадцяти відсотках округів члени Д В К пропонували бюлетені навіть без пред'явлення паспортів, а на самих дільницях перебували невідомі особи. А ще спостерігачі виявили тих, хто намагався винести бюлетені за межі округів, сфотографувати відповідні документи та підкуповувати електорат.
Вчора вночі фіксували і продовжуємо фіксувати це наявність печаток у представників дільничних виборчих комісій, що прямо заборонено законом про вибори народних депутатів і може призвести до суворої відповідальності щодо цих осіб.
А ще на дільницях міняли голів комісії перед самим їх закриттям. Одразу три факти зафіксували на Донеччині. За інформацією спостерігачів, у декількох дільницях виборчого округу номер п'ятдесят два за п'ятнадцять хвилин до завершення голосування дільничні комісії раптово отримали нових голів. Крім того, у буремному регіоні намагалися сфальсифікувати результати волевиявлення шляхом вкидання до урн бюлетенів сторонніми особами. Донецька область також відзначилася одним із найнижчих показників явки виборців в Україні – лише тридцять шість відсотків.
Крім цього, в день голосування ми зафіксували втручання представників силових відомств в діяльність окремих виборчих комісій.
Це обґрунтовувалось необхідністю здійснення певних правоохоронних заходів, але за інформацією від наших спостерігачів, це втручання мало ознаки впливу на результати волевиявлення.
Були також і геть кумедні випадки. Це коли на Одещині члени комісії влаштували собі сієсту. Роботу покинули заради святкування дня народження.
Там члены участковой избирательной комиссии открыли участок, процесс голосования запустился, а они ушли отмечать юбилей одного из членов участковой избирательной комиссии. То есть, соответственно, списки бюллетеней были оставлены без, э, без наблюдения, ну, потому что такой как бы большой светлый праздник.
Уже на іншому сто сороковому окрузі на Одещині комісія взагалі розбіглася, і її члени перелякалися за своє життя. Процес підрахунку голосів опинився під загрозою зриву.
Секретарь комиссии заявил, что ему в течение ночи, в течение утра систематически на телефон поступали СМС с угрозой, с угрозами его жизни и здоровью, а также жизнью и здоровью его семьи. Он заявил, что он не может это дальше терпеть, встал и вышел. Через некоторое время подобное заявление сделал заместитель главы избирательной комиссии.
А на одній із дільниць Луганщини люди голосували взагалі даремно. Галочки, проставлені за обраних кандидатів, розчинялися прямо на очах. Хтось підклав ручку із чорнилами, що зникають.
Как вы видите, при дуновении воздуха чернила исчезают.
У Чернівецькій області теж не обійшлося без інцидентів. Там спостерігачі зловили на гарячому членів Д В К. Ті підписували протоколи під покровом ночі, прямо на колінах у машині. Порушники навіть не виправдовувалися, лише розгублено кліпали очима.
У вас тут є всі члени дільничної виборчої комісії? У вас є печатка? Немає печатки? А чому ви тут переписуєте протокол?
Розумом та кмітливістю відзначилися і члени комісії у Слов'янську. На дільниці лишилися зайві бюлетені. Погашати їх вирішили дивним способом – за допомогою болгарки. Саме нею відрізали кутики виборчої документації. Традиційно вирізнився і Київ. Зокрема, у скандально відомому двісті двадцять третьому окрузі громадські активісти виявили однокімнатну квартиру по вулиці Воровського, у якій зареєстровані близько ста осіб. І всі мали право на голос. Члени Д В К лише знизували плечима. Усе законно. Олена Лоскун, новини U B R.
Склад нового парламенту зрозумілий за вже наявним співвідношенням сил після голосування у багатомандатних округах, може суттєво змінити підрахунок голосів за кандидатів-мажоритарників. Відчутна кількість одномандатників у своїх округах маловідомі. Але є ситуації цілком протилежні. У раду йдуть цілими родинами. Допомагає чи заважає така популярність, сказати важко. Бо у той час, як четверо братів Балог лідирують у своїх округах на Закарпатті, Сину Володимира Литвина поки що радіти зарано. А ось його батько, здається, проходить знову, каже Денис Квартальнов.
Деяких із них уже неодноразово обирали до парламенту, і під куполом Верховної Ради вони встигли здобути скандальну репутацію. Утім, це не заважає їм укотре претендувати на депутатський мандат. Проміжні результати підрахунку голосів уже показують, хто з кандидатів-мажоритарників проходить до парламенту восьмого скликання. Так, найімовірніше отримає мандат Сергій Ківалов, колишній голова Це Ве Ка, який у дві тисячі четвертому році оголосив Віктора Януковича президентом. Ківалов, який ішов як самовисуванець, перемагає у сто тридцять п'ятому виборчому окрузі на Одещині. Попри активний антипіар із боку конкурентів, проходить до Ради і Олесь Довгий, секретар Київської міської ради часів Леоніда Черновецького. У своєму виборчому окрузі на Кіровоградщині він перемагає з показником тридцять шість із половиною відсотків та впевнено обходить опонентів. А от у сусідньому сто першому окрузі лідирує співочий ректор Михайло Поплавський. Його відрив від головного конкурента, який представляє пропрезидентський блок Олега Голімбієвського, становить майже сімнадцять відсотків. Майже гарантовано отримає місце під куполом Ради і колишній спікер парламенту Володимир Литвин. Він лідирує у рідному Новограді-Волинському на Житомирщині. Чимало у новій Раді буде представників уже відомих парламентських династій. У Закарпатській області із шести мандатів одразу три можуть отримати брати Балоги. На Вінниччині в одному з округів із показником у шістдесят п'ять відсотків голосів виборців лідирує син президента України Олексій Порошенко. А у Харкові перемогу у сто вісімдесят восьмому окрузі вже певно святкує молодший брат екс-губернатора Харківщини Михайла Добкіна Дмитро. А ось молодший брат лідера «Свободи» Олега Тягнибока Андрій у своєму окрузі на Львівщині посідає лише третє місце. Не проходить до Верховної Ради і одіозна Ірина Фаріон. Загалом за мажоритарними списками від «Свободи» до парламенту потрапляють усього шість кандидатів. Серед них і Юрій Левченко, який у Києві на скандальному двісті двадцять третьому окрузі майже переміг Віктора Пилипишина. Із фронту до сесійної зали. За попередніми даними, до Верховної Ради проходять щонайменше з десяток комбатів та вояків з АТО. Половина з них готується святкувати перемогу в політичному бою на мажоритарних округах. Серед них Андрій Білецький, колишній командир батальйону «Азов», В'ячеслав Константіновський, бізнесмен, який продав Роллс-Ройс і пішов на фронт, та бійці-майданівці Володимир Парасюк і козак Михайло Гаврилюк. Серед тих, хто увійде до складу парламенту восьмого скликання, чимало багатіїв. Це і ті, для кого досвід роботи в Раді буде не перший. Як, наприклад, Костянтин Жеваго, що перемагає на сто п'ятдесятому окрузі у Полтавській області. Із губернаторського крісла готується пересісти в парламентське і екс-голова Донецької О Д А Сергій Тарута. Він лідер у п'ятдесят восьмому окрузі. Денис Квартальнов, новини UBR.
Сьогодні мають оприлюднити текст коаліційної угоди. Базуватиметься вона на програмі президента «Стратегія двадцять двадцять». Консультації між демократичними силами, які проходять до Верховної Ради, тривають і зранку, каже очільник партії «Блок Петра Порошенка» Юрій Луценко. Коаліцію планують формувати на базі Народного фронту і пропрезидентської політсили. До участі вже запросили «Самопоміч», «Свободу» і «Батьківщину». Не кличуть «Опозиційний блок» і радикалів Олега Ляшка. Щодо формування нового уряду, Луценко запевняє, за партійними квотами його більше створювати не будуть. Міністерські портфелі мають отримати фахівці, які здатні допомогти Україні впоратися із кризою. Про новий склад Верховної Ради вже розмірковують політологи. Є кілька визначальних для законотворчого процесу моментів. Уперше парламент працюватиме без комуністів. Уперше дві провладні партії йдуть із таким незначним відривом. Тож, швидше за все, ця коаліція буде ситуативною, казали Тетяні Шумській.
Українці втомилися від марних сподівань, розчарувалися у відсутності реформ та відчувають депресію через бойові дії на Сході. І як наслідок за бюлетені взялися більше ніж п'ятдесят два відсотки виборців. Таку явку називають однією з найнижчих за історію парламентських перегонів. Соціологи наголошують, на Заході на дільниці людей прийшло більше, ніж на Сході.
На востоке Украины проголосовало минимум, э, беспрецедентно мало, беспрецедентно мало людей, даже те, которые не находятся в Донецкой и в Луганской области. И фактор Востока не, не будет иметь такого весомого представительства в парламенте.
Друга несподіванка – вперше в історії дві провладні партії розділяють перемогу з невеликим відривом. Таку ситуацію політологи називають небезпечною. Якщо лідери домовляться, буде стала коаліція. Якщо порозуміння не досягнуть, то президент та прем'єр почнуть тягнути ковдру кожен на себе. А це позитивних змін країні не дасть.
две тысячи восьмой год, когда был президент, был, была премьер, и, соответственно, они между собой пытались делить власть, властные полномочия и демонстрировали собственные амбиции. Дай бог, чтобы нынешняя ситуация не повторилась.
Втім, політологи більш схильні до того, що лідери перегонів таки домовляться. По-перше, постійні сварки призведуть до політичної смерті обох. По-друге, за подіями пильно стежить Захід. І якщо реформ не буде, на гроші від нього можна не розраховувати. Втім, політологи прогнозують широку коаліцію.
Чому я кажу, що широка коаліція буде? Тому що для Порошенка вигідно розширення коаліції, щоб не залежати від одного е, союзника по коаліції, від Народного фронту. Буде простір для маневру. Якщо е, Народний фронт буде висувати занадто великі амбіції, тоді можна домовлятися з іншими партнерами по коаліції.
Але навряд чи така широка коаліція буде постійна, скоріше ситуативна. Адже хоч ідеологічна складова партії Майдану спільна, все ж в програмах чимало розбіжностей.
Конституційна більшість – це, скажімо, там зміни до Конституції, що стосується там прокуратури або системи децентралізації. Тобто це, мені здається, тут можливо. Якісь інші речі, очевидно, що тут, розумієте, конституційна більшість, вона не буде якась, що от по всіх питаннях, значить, ми бачимо все однаково.
Деякі політологи прогнозують, коаліцій буде не одна і навіть не дві.
В парламенте будут создаваться, распадаться коалиции, создаваться, распадаться правительства, и нас ожидает достаточно такая калейдоскопическая быстрота смены правительств и форматов коалиции. Это не будет константа.
Суттєвих змін зазнає і уряд. Кабмін оновиться відсотків на п'ятдесят. З великою вірогідністю прем'єром залишається Арсеній Яценюк. А от крісла під міністрами вже хитаються. Відкритим питанням залишається посада спікера.
Оставлять две ключевых должности в стране, и должность премьера, и спикера, в руках одной политической силы, думаю, не самый приемлемый вариант для Порошенко. С точки зрения политической логики, определенных традиций и наших, и европейских, с учетом нынешних результатов выборов, раз премьер от Народного фронта будет, ну, скорее всего, тогда спикером должен быть представитель блока Порошенко.
Але ситуація може змінитися кардинально, адже в парламент потрапляє багато нових молодих облич. Як правило, з часом вони починають грати за старими правилами. Але політологи не виключають, цього разу нові люди можуть започаткувати нові правила. Тетяна Шумська, Іван Нечипорук, новини UBR.
О Б С Є вибори називають демократичними. Не помітила системних порушень і місія Світового конгресу українців. Україна обирала свій парламент прозоро і відповідно до європейських норм. Певні порушення були, але значного впливу на результати не мали, кажуть у європейській мережі організацій спостереження за виборами. Європа вважає ці вибори вираженням прагнення українського народу до миру, демократії та єдності. Таке заявив генсек Ради Європи. Перемогою демократії називає українське волевиявлення президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Вибори привітали Литва, Словаччина і Польща. А Єврокомісія вже підтвердила, Київ матиме від Є С п'ятсот мільйонів євро уже у листопаді. Визнав позачергові парламентські вибори і Кремль. Мовляв, попри брудну кампанію, вибори таки відбулися. Одеса – це Україна. Ес Бе У затримала злочинне угруповання, контрольоване російськими спецслужбами, які закликали одеситів відокремитися від України. На меті сепаратисти мали сформувати із підготовлених найманців збройні об'єднання і здійснити у листопаді-грудні в Одесі серію терактів. Зброю і вибухівку поставляли із Де Ен Ер та Придністров'я, повідомляє Ес Бе У. У Донецьку зранку чути вибухи. У районі аеропорту активізувалися розвідувальні групи супротивника. Біля Новоазовська створена група радіотехнічної розвідки. Протягом минулої доби у зоні АТО загинули двоє наших вояків, повідомляє речник ер ен бе о Андрій Лисенко. Далі інформація з українського сходу станом на тепер.
Відносно спокійно пройшла ніч у зоні АТО. Під обстрілом із градів опинилися позиції українських армійців у Нікішиному, що на Донеччині, та у Міусі на Луганщині. Під час надання допомоги військовим, які несуть службу на тридцять другому блокпості у Смілому, на фугасній міні підірвалася машина розмінування.
Під час супроводу автомобільної техніки, яка доставила на тридцять другий блокпост, що розташований поблизу Смілого, продукти харчування та питну воду, підірвалась на фугасі бойова машина розмінування. Під час вибуху ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Особовому складу, який несе службу на цьому блокпосту, доставлені продукти харчування, питна вода та теплі речі.
Утім, після обстрілу цього опорного пункту бойовиками у БТРі загинули двоє армійців. У Донецьку бойовики так і не наважились йти на штурм аеропорту, хоча неодноразово цілили у нього з гранатометів. Зранку з великокаліберної зброї стріляли по житлових кварталах міста. Зокрема, відгуки боїв чули у Куйбишевському, Київському, Ленінському та Петрівському районах, звітують у міськраді. У Донецьку фіксують стягування військової техніки та живої сили бойовиків до північно-західних передмість і районів обласного центру. Атаку із градів почали ранок бойовики у напрямку Маріуполя, обстрілювали позиції українських вояків. Зокрема, під вогонь бойовиків потрапили райони населених пунктів Павлопіль, Гнутове та Талаківка.
Обстріл вівся з мінометів і танків. Наші військові успішно відбили атаку та підбили танк, який терористи одразу покинули на полі бою. Також о сьомій десять ранку терористи обстріляли з мінометів і градів позиції сил АТО на околицях селища Талаківка. Втрат з боку наших військових немає.
Упродовж доби взяти штурмом позиції українських армійців бойовики намагалися біля Новоласпи Донецької області. Атаку почали обстрілами з мінометів, гранатометів, згодом пішли на штурм, але невдало. Нападники зазнали чималих втрат і відступили. Тим часом у Радбезі звітують, усі військові в зоні АТО забезпечені зимовою формою. Тривають роботи з утеплення бліндажів, встановлення переносних пічок. Галина Курдюкова, новини UBR.
Українську льотчицю Надію Савченко, викрадену на Донбасі і незаконно утримувану у Москві, Басманний суд залишає під вартою до тринадцятого лютого. На сьогоднішнє засідання суду її знов не доправили, нібито через психіатричну експертизу, яку вона примусово зараз проходить. Захист просив засідання перенести. Щодо депутатства бранки, посвідчення вона отримає, каже адвокат Марк Фейгін, а ось присягу швидше за усе українська льотчиця складатиме за ґратами. Захист каже, Савченко нарешті дозволили спати без світла. Звільнити Надію Савченко закликав Петро Порошенко. Москва закидає їй участь у вбивстві російських журналістів на Донбасі. Надія Савченко звинувачення відкидає.
Когда в тюрьме сидит просто старший лейтенант Вооруженных сил Украины, это все-таки одно отношение. Когда там сидит уже депутат Верховного парламентского органа соседней страны, ну, согласитесь, это уже совершенно иной статус, и политический статус этого дела. Она станет депутатом, несомненно.
Крим штормить. Півостровом пронісся ураган. Шквальний вітер зносив дахи, зривав фасади і пошкодив газогін, залишивши без газу п'ять тисяч людей. У Євпаторії стихія потопила яхту і два катери. Шторм сягає шести балів. Керченська переправа зупинилася зовсім, вантажна і пасажирська лінії не працюють. Там вітер сягає двадцяти метрів за секунду. У мене на цю хвилину все, але будьте з нами. Інформація оновлюється постійно. Не перемикайте.